У Всесвітній день донора крові в Прикарпатський обласний центр служби крові прийшов франківець Костянтин Козак. Сьогодні його нагородили званням почесного донора України. Костянтин каже, вперше став донором понад 10 років тому, коли друг попросив здати тромбоцити для доньки його товариша.
Один я підійшов з 20 людей, і з того часу я почав здавати. Тобто переважно здаю для дітей, хворих, онкохворих, і тому це важливо. Через пару років він з Коломиї сам, то його дитині я допомагав. Друга дитині. І я приїхав, і ми зайшли до нього в гості, і він сказав: дуже дякую тобі за те, що це допомогло моїй дитині. І, ну, так, це був той випадок, коли я дійсно відчув, що я комусь допоміг.
Сергій Шашко періодично здає кров упродовж 7 років. Каже, інколи його викликають в Прикарпатський обласний центр служби крові, щоб здати тромбоцити для онкохворих дітей.
Почався гіпертонічний тиск трошечки, і мені порадили здавати кров. Ну і зараз на даний момент, от після того бачу, що вже все нормалізувалося, воно навіть себе здоровіше почуваєш. Так що я раджу всім. Я так само і для військових здаю, і зараз ми знаємо, що у нас є повномасштабна війна з Росією, і кров потрібно здавати. Потрібно кров здавати як для себе, бо це йде на здоров'я, так і для других.
Завідувачка відділу заготівлі крові та її компонентів Ірина Стецев'ят розповідає, з початком широкомасштабного вторгнення росіян потреба у крові зросла.
Ми вносимо повністю всі параметри в апарат, він сам визначає час і скільки потрібно чого забрати. Ми лише підключаємо донора і контролюємо повністю цілу процедуру до кінця за його станом здоров'я, за самою процедурою, чи все добре проходить. Ми проводимо вірусінактивацію. Після вірусінактивації ми її кладемо в спеціальні шейкери, де вони помішуються, бо тромбоцити мають після того знаходитися в стані помішування. І далі швидкою їх транспортують у лікарню. Ми приблизно в рік 600-700 робимо.
У Всесвітній день донора крові в Прикарпатському обласному центрі служби крові 7 людям вручили подяки за регулярне активне донорство, розповідає лікарка-методистка Прикарпатського обласного центру служби крові Любов Грицишин. Сьогодні, за її словами, у цьому закладі відкрили оновлений центр цитаплазмаферезу.
Стало питання створення кращих умов для перебування наших донорів. Донори плазми і донори тромбоцитів у нас, звичайно, в дуже великій пошані, особливо донори тромбоцитів. Це є чоловіки 45 років, які мають дуже добре здоров'я, які мають достатній рівень тромбоцитів і які готові поділитися ними для всіх.
Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.